Хей, яу, друзі, з вами WolfeNix, вітаю вас на моєму новому відео, яке присвячено Call of Duty, де разом з Гулякою Гошею ми пішли в двійках проти четвірок, але в режимі casual, тому що в жопогарячому режимі вряд ли ми візьмемо, а от в casual у нас був незакритий гештальт. В нас вийшло непогано настріляти і ботів, і живих, чи ми в кінці завели лиш, ну, наших українців, на жаль. Не дуже то і жаль, якщо чесно. Гарного вам перегляду. І не забувайте вліпити лайк, коментар написати, ну і підписатись на канал.
На.
Опа, ЮА якийсь грає. Треба його знайти.
Опа.
ЮА ДА якийсь. Його знайдемо і дамо йому ляща.
Йо, damn, бо. Токійський. Я собі теж замовив все, буду кастомізувати. Красунчик. Глеб, що робимо?
Та я не знаю куди.
Давай на train station. Train station. Тут є десь вікно. І ми туди маємо в- попасти.
Ну, вікна я вмію попадати.
Ну, тут покажи.
Хтось вже стріляє.
Що за петух? А, ось о вікно.
М.
Бляха, ні, мені здалося. Ну, добре, піду пішки.
Боже, Гоша, роздуплись. Не, не розстраюй мене.
Та ось все, ми прийшли, нормально.
Що це за стрілян?
Це ти?
Нет? Оно тип!
Давай бебку. Он.
Ого.
А, під нами ще тип. Прям тут.
Якийсь скажений, да?
Угу. Психований.
Кончелига. Пішли того заберем.
Давай. Ой. Що по нас по, по фінансовому становищу?
П'ять, п'ять, а, ми бідні.
Дуже жаль. Що ж, бляха, в грі навіть не виходить.
Що в житті в, в мінусі, що в грі в мінусі, блін. Сплошний мінус, блін.
Я думаю, треба починати з гри. Це логічно.
Тіп, дивись, червоненький, отут, біля магазика, отут, на жовтій.
Де?
Угу.
Let's go.
Дивись на тіпа. Давай я біля нього тут і кину десь.
Давай.
Отут.
І мене нокнуло.
Да ладно, звідки, звідки?
Підніми, будь ласка. Я в сейві. Я в сейві забив. Там шальна куля пролітала.
Точно?
Угу. Дуже шально.
Угу.
Тут.
Що тут?
Ох, з ботом перестрілка яка.
Він що, какав сидів тут в куточку?
Походу, це він мене, походу, і нокнув, Глеб.
Ах ти обісранець!
Ще один.
Да, десь десь тут. Ага, молодець.
І ще.
Та дайте полутать ящики.
Якісь кончелиги, блін. Да, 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 з магазина. Кряк. Доби його, пожалуйста. Взяв броню, тільки збив, блін.
Козел.
Why are you so петух? О, гроші. Чотири тисячі в мене є, і в тебе п'ять. Давай по... Може, по селфаку чи бебку?
Багет. Давай. Пасіфаку.
Я теж думаю, що, знаєш, з такими розкладами.
В нас нікого. Я, блін, хз, що робить. Ми прям в центрі зони. Давай тоді liquidation пішли візьмемо.
Да, liquidation, конечно. От туди підемо, зараз знайдемо когось.
Ну.
Куди ти стріляєш? Ти трогай людей. О, гроші, да? Маски не було, не було. Справа щось стріляє.
Пішли, пішли через нашу стихію.
Отут. Справа стріляє, да? Чуєш?
Ага. Та й праворуч, і ліворуч.
Стихія. Ми, <clears throat> кусти. Ну що, бачиш його десь?
Не. Го liquidation.
Справа там прям снайперюга сидить.
І пішли, давай ліквідацію і бебку купимо. В нас гелікоптер, я можемо підлетіти.
Можна вообще топ два взяти з гелікоптером. Я таке бачив на турнірі.
М. Ну, топ два, будь ласка. Ми ж за топ один пройшли.
Конечно. А, дивись, вообще, обратно треба бігти за ціллю.
Та ми на, на вертику, тільки давай бебочку купимо.
І ще у нас справа один.
Слухай, у мене тут щось валялося стільки.
О, о, точечний. А, точечний удар.
А, Глеб, у нас отут, отут, тут, ось ось, ось, типи.
Два, да? Так, давай бебку купим.
Пішли, і, да, і ще щось там двійка.
Взяв. Все, побігли. А, подожди, возьми оце. Іди, подожди, не убігай, не убігай.
Та й у мене є мортерка. Хочеш, кинь ту свою кудись, а моя залишиться.
Ні, давай я тогда бебку юзаем чи потім?
М-м.
Давай, короче, ладно, ти будеш з мортеркою, а я буду з бебкою, я йду до тебе. Де ти? Гвинтокрил.
Десь вони були тут.
На зеленій?
Ех, да. Ту-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду. Давай чекнем.
Опа, стріляє.
Ну, ось. Ага.
І ще десь стріляє.
По тобі стріляють?
Да.
А, бачу, бачу.
I don't know from which point. А, ось о, машина. Машина, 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 машина. Живий, живий, Гошенька, вроді як.
Та ні, ні, ні.
Та...
Наша ціль полетіла. Він ще огризається, ти прикинь.
Да, в мен...
Огризок.
Так, ну це були ті два, що ми хотіли. Ми їх забрали. А ціль ось сюди, да? Ну що, полетіли на ціль.
Угу. Що вони роблять? Що вони роблять? Угу.
Летять! Бачу, гвинтокрил.
Я бачу.
Бах!
Ой-ой-ой, бачив, викакались.
А, вони купили свого. Глеб, фігач його, фігач. Ра-та-та-та-та. Ой-ой-ой, нам зараз... Ой, я пересів, я пересів.
Бля, Гоша, ти мене кинув!
Я зловив штурвал.
Я... Ну.
Чому кинув? А чо, чому ти випав?
Бо ти кинув вертольот, і я подумав, що ти випригнув, і я випригнув.
Та нормально все було. Давай, коротше, вигравай гулаг, я назад на лодік, а ти його візьмеш.
Я на лодік лечу, де він там? Вони за тобою, вони за тобою летять.
Ой, мене розбирають трошечки.
Та, та все, загабела, вони за тобою.
А вони летять!
За тобою летять чотири команд, чотири людини, я не полечу туди.
Бери лодік.
Забери їх, пожалуйста, подальше кудись. Та йди, іди в очко! Вообще. С- с- Доставка, доставка лу- І ще біжить вдалі, Гоша, отут жовта.
Глібом кумедно вийшло.
Та кинув кінта.
Я не кидав! Я взяв потім керування.
Я пересів, я пересів, я дивлюсь, думаю, йоп твою мать, собаку за ногу, і, тік, і спригнув. Вони мені в сраку напіхали.
Я їх обманув, Глеб. Бачиш, а вийшло так, що обманув <laughs> навіть тебе.
Обманув. Ти мене, блядь, обманув.
Далеко, воно. Це бот.
Кряк. Кряк.
Дав в голову. Ти, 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 там фейковий кряк якийсь, Глеб.
Не попав. Він біжить, він боїться.
І...
Свої. Опа, свистить пуля.
Ой, ззаду, ззаду.
Отставить стрілять.
Ти потужний. Глеб командир.
Не давали сло... слово черепашки ніндзям. Гоша, не біжи далеко, я не встигаю.
Я...
Я тебе щас задавлю на машині, якщо ти вбіжиш.
High ground зайняти. <laughs> Давай бебку. Ззаду.
Опа! Чиназис, аж два.
Е, отут сидить. Зараз від зони буде бігти.
Правда?
А вон він. Клас, Precision.
По нам?
Да.
Це що, бот дав? Ваху, блять. Це бот дав чи це живий?
Я не знаю. Ти що, селфік витратив?
Да, ну що мені робить?
Ну ти нарколига.
Оно. А, ось о! Оце, оце щось стріляло в нас. А, бігають. Гоша, справишся?
Да.
О, о, летить щось.
І ззаду тут валяшились. Прям тут.
Да. О, який ми потужний сквад, спина в спині.
Там ще, там ще, там ще, там ще, Глеб.
Попка к попці.
Он, аналодробитель, давай.
Ха-ха.
Дроби.
Ще зліва. Отут.
Зліва. Бляха.
Та не попадаю. Попав.
Nice.
Ну, не з першого разу, але щось залітає.
Duper Store. О, нас снайпер палить.
Аус.
Нас снайпер.
Де? Де?
Го-го-го, на суперстор.
Інфа. Інфа.
Далеко, в е, автомагазин. Йо.
Зліва, зліва тип. Я не знаю, нема типа.
Угу.
After magazine. Oh, shit, here we go again.
Тут топе.
Гошенька, біжу. Де? Справа, зліва.
Та десь тут всередині.
Челига. Де Гоша?
Вбив.
Ой. Ще, мабуть.
Переживаєш за мене?
Та не довіряю трошки твоєму геймпаду.
Я сам йому не довіряю. Я зараз тобі покажу. Опа.
Опа! Щось купили біля магаза, чуєш?
Так, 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 тут челік.
У мене, у мене тип, у мене, у мене, у мене, у мене, ось. О.
Ти залізеш до мене?
Ні, я, на- я знизу. Отут, у мене, отут.
Вбив когось, Глеб. Там ще є.
Чорний костюм з плащом.
Б'єш?
Когось вбив, і ще один чорний плащ десь був. Чорний пла.
Глеб, от, отут люди, перша мітка.
Ось у мене черепашка ніндзя, блядь. Кась... Ах, коктейль мені кинув, сучара. Блядь, я згорю. Блядь. Гоша, купи мене бігом, забери гроші. А ні, мене лутає хтось інший.
А де він?
Оце, чорний костюм, чорний костюм. Ні, це, блядь, це команда. Гоша, ще справа. Справа ще один, справа ще один. Зел...
Та в сраку його.
Зелений костюм. Бачу.
Я поки дам, мене зараз знімуть. Он там.
Їх три.
Я знаю.
О, братан, на моїй, на моїй, на зеленій.
Ти. Чувак, іди до мене, бігом, нас тебе там збриють.
Без селфіка це дуже погано, це мені не подобається. Може на ящичку тут.
Ой-ой-ой.
Може на ящичку селфік.
Секунду.
Ні, тут тільки гроші. Гоша, щось свистить. Ти де?
То я.
Оно, тип, отут, на жовтій, за забором.
Угу. Блін, нам треба в зону знову. Та, та от от є, петухи, воно біжить.
Блін, давай.
Хлібать, як туди попасти? Два рази попав.
Де, де, де біжить? Ще раз.
Та далеко. Пішли в зону.
Тут тип.
Переліз, біжить, зараз купляти буде.
Да, бачу.
Глеб, я не знаю, як я його не нокнув.
Да, н- пос... Та я не... Я... Постріляй ще чуть-чуть.
Ні-ні-ні. Бляха, який чмо, дебільне. Мене інший фігачить. Глеб, якщо є броня, треба.
Да, п'ять, п'ять есть. Іди до мене. Бачу, звідки ж фігачить. Бачу, бачу, отут дом, отут, отут. Іди до мене.
Та я тут. Хтось кашляє.
Ні.
Nice. О, це живий, до речі, був.
Да. Справа від мене прилетів, справа отут.
Слухай.
Отут наверху сидить. Я теж броню тобі дать. Ти до мене піднімешся, ні?
Так ти. Да. Ні, стрибай ти.
Біжить Гоша.
Давай, давай.
Зліва.
По датчику не бачу.
Давай по, пра- по правій підемо. Ну тут тіпи на даху. Давай в, си- в синій домик, давай в синій домик сюди.
Та я!
На жовту.
Пішли так, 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 по краю.
На...
Угу, угу.
Хай вони переб'ють друг друга.
Давай, давай, давай.
Ой, йдемо за гараж сюди.
Пішли в цей будинок, Глеб, на, на дах. Ну, якомога вище.
Там є, там, по-моєму, прили... прилетів хтось.
Пофіг, пофіг, пішли, пішли, пішли.
Ага.
<laughs> Он на крыше по любасу на уголке просто сидит.
О, якісь.
Я дуже боляче зробив двом. Отут.
На зеленій, на криші, да?
Так.
О, мене ш'ють.
Не, нема смысла. Сейчас ко мне зайдет по любасу.
Когось вайпнув.
Минус два на.
Глеб, блін, де ти?
На, надо мной навис.
Но!
Даєл. Три залишилось. Над тобою, каже, русський якийсь. Над тобою десь. Не біжи. Біжить, біжить, біжить. Отам, Гоша, отут. Там, де ми вбили тільки що тіпа.
Тихо, тихо, не панікуй.
Перезарядка. Я до те... Я до тебе. Блять, а тут
Е, отут, сорок метрів, отут.
нема вікна.
Алло.
Так, один в, те, в тебе, один в мене.
Да, юа, юа, о, да, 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 да.
Алло. Опа, опа.
Алло. У мене, у мене, Гош. Убив. А, за сп...
Блять, даже выстрелить.
З... В домі, в домі, в домі, в домі. На першому поверсі вбив мене. Юа, оцей одер, українець. <laughs>
Угу.
Пішов на крису в спину, просто підкрався, прикинь.
Он.
Але непогано ти зробив, мишка.
А.
Один в один. Давай, Гоша.
Ня! Глеб, довгоочікуваний топ!
А, да.
Вдвох проти четвірок.
Це, це був українець.
Вітаю.
Це був той українець, який спочатку катки казав, що я.
Слава Україні!
<laughs> Yes, ми це зробили, хорош. Ну, проти четвірок, чувак, це можливо. <laughs>
Ну, в casual, так.
Ну, ну все, тепер можна йти в нормально.
Г. Постійно грав рейтинг, коли він був на